Божого вам благословення!
Багато людей, посилаючись на Біблію, закликають віруючих підкорятися царям земним, змиритися з безбожжям, війною, з брехнею і лукавством, смертю і пеклом, які несуть на нашу землю російські загарбники. Це звичайні маніпуляції Святим Письмом і його спотворення, чим займаються послідовники сатани.
Насправді, Біблія закликає підкоритися Царю Небесному, Ісусу Христу. В Біблії написано: «Проклятий той, хто надіється на людину, а не на Бога». Ці земні царьки оголошували себе богами і змушували поклонятися їм та їх ідолам.
Ісус сказав: «Богу своєму поклоняйся і йому одному служи», а не якомусь негіднику, який назвав себе царем чи Богом. Божі люди, пророки, апостоли, справжні священники ніколи не підкорялися царям і завжди виконували тільки Божу волю.
Ми повинні брати з них приклад і поширювати Царство Боже на землі, а не сатанізм. Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.